У М В С України оприлюднили відеофакти з бодікамер патрульних у Сумах. Вони спільно з іншими оперативними службами рятували постраждалих після подвійної атаки агресора Р Ф балістикою тринадцятого квітня у Вербну неділю. Удар стався за тиждень після обстрілу окупанта балістикою Кривого Рогу. Правоохоронці першими прибувають на місця вибухів, ризикують життям, щоб врятувати інших. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, попередньо тридцять чотири людини загинуло, з них двоє дітей, сто дев'ятнадцять отримали поранення, близько сорока перебуває у лікарні, з них одинадцять у тяжкому стані. Міністр зауважив, удари агресора з проміжком дві-дві з половиною хвилини, ракета попередньо «Іскандер М» осколково-фугасної дії, швидкість більше двох кілометрів за секунду…люди мають дуже швидко спускатися в укриття. Ракетні удари окупанта Р Ф були по тролейбусу та навчальному корпусу університету.